Війна не скасовує розвиток та виховання молоді. Під таким гаслом 5 лютого на Волині стартував другий етап змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» в областях. На базі Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні відбулось урочисте відкриття за участі представників обласної влади та зірок українського спорту.
Я вас всіх вітаю з початком другого етапу проєкту «Пліч-о-пліч». Я всім дякую, хто долучається до цього проєкту, всім учасникам змагань і всім вихователям, які виховують наше майбутнє, нашу молодь, наших спортсменів. І хочу всім побажати успіхів, перемоги.
В рамках спортивного проекту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» відбудуться змагання з футзалу, волейболу, баскетболу, черлідингу та спортивного орієнтування. Загалом на Волині в другому етапі бере участь 270 навчальних закладів області, а це майже 19 тисяч учнів.
Асоціація футболу Волині приєднується до даного проєкту і затвердила приз, який буде вручений найкращій команді футзалу і переможцю цих змагань на волинській території.
У Волинському військовому ліцеї імені Героїв Небесної Сотні фізична культура та спорт стоїть в основі освітньо-виховного процесу ще з самого заснування. Навчальний заклад має багато випускників, які стали відомими спортсменами не лише в Україні, а й у світі, і неодноразово брали участь у міжнародних чемпіонатах та Олімпійських іграх.
Для наших дітей спорт – це невід'ємна складова їхнього навчання і життя. І скажу вам, що наші діти живуть спортом, наші діти займаються спортом, і це формує в них ті морально-психологічні і вольові якості, які вкрай необхідні для майбутнього військовослужбовця.
Сьогодні ліцеїсти мали нагоду зіграти матч з зірками українського футболу, які подають приклад молоді. Артем Федецький каже, що як би не було важко у спорті і скільки б не траплялося невдач, потрібно підніматися і рухатися до перемоги.
Спорт – це здоров'я. І більшість цих діток, напевно, всі, вони вже переможці тим, що вони вибрали і за здоровий образ життя. Тому, а який це напрямок, чи це буде футзал, чи це буде міні-футбол, чи волейбол, баскетбол, неважливо. Тому, звичайно, хочеться побажати кожному вдачі, кожному наснаги. Ну, у спорті так само не буває легко, і тому хай ці всі перешкоди на них, які будуть траплятися у них на шляху, хай вони з легкістю їх подолають.
Змагання «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» в областях має на меті стимулювати дітей до занять спортом. А це шлях до формування фізично сильного покоління, яке є майбутнім нашої держави.